Евакуюватися до Кривого Рогу, до спеціально підготовлених місць безкоштовного проживання жителів прифронтової зони Херсонської області закликав голова Криворізької міської військової адміністрації Oleksandr Vilkul. Такий заклик виник через посилення терористичних обстрілів мирних громад на Херсонщині. Як готують місця для проживання переселенців та яку допомогу пропонують, ми про це поговоримо з головою Криворізької міської військової адміністрації Олександром Вілкулом. Пане Олександре, доброго вам ранку хочеться побажати. А давайте от почнемо з поточної ситуації в місті. Чи був ранок добрим? Будь ласка, вам слово.
Так, доброго ранку. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою, динамічною, але повністю знаходиться під контролем Збройних сил України. Якщо говорити про Дніпропетровську область, то ворог вночі обстріляв і зі ствольної артилерії, і з РСЗО «Град», Нікополь, Марганець та Широківську громаду. Зруйновано декілька десятків приватних будинків, господарські споруди, там машини погоріли, декілька газопроводів перебито, але, слава Богу, без втрат. В тому числі без втрат, тому що ми провели евакуацію і люди до нас прислухались. Те, з чого ви почали репортаж, то хочу сказати, що я ще раз звертаюсь до мешканців фронтових та прифронтових сіл, селищ, містечок Херсонської області. Орки значно збільшили кількість обстрілів, тобто фактично проводять терористичні акти, стріляють по населеним пунктам, де немає ЗСУ і ніколи не було ЗСУ, тобто фактично це терор. Ми вже не перший місяць звідти вивозимо людей, працюють наші комунальні автомобілі швидкої допомоги, наші комунальні автобуси, є куди їхати. І там залишилось від 10 до 30% людей, які поки що не прийняли рішення про евакуацію. Я ще раз закликаю евакуюватися, бо це питання вашого життя, це питання вашої безпеки. В Кривому Розі ми підготували 89 місць компактного проживання. Це школи, це дитячі садки, це гуртожитки. Ми надаємо медичну, психологічну, соціальну допомогу безкоштовно, безкоштовно кормимо 3 рази на добу. У нас зараз вже більш ніж 70 тисяч біженців з 15 областей України, з них біля 50% з Херсонщини, більш ніж 35 тисяч. Тобто ми розуміємо, як працювати. У нас построєна логістика, все зрозуміло. Але треба евакуюватися з фронтових та прифронтових територій.
Якщо у вас там, ті, хто дивиться зараз, є родичі чи знайомі, дзвоніть, будь ласка, кажіть, що треба евакуюватися. Тому що фактично те, що роблять сьогодні росіяни, ну це тероризм. Вони обстрілюють населені пункти, в яких, ну, нічого військового немає. Зараз вони пішли по такому путі ще більше.
Пане Олександре, ви сказали, от якщо є родичі, дзвоніть і повідомляйте про що є потреба в евакуації. А де знайти ці контакти, скажіть, будь ласка?
Ну, у родичів вже є контакти своїх родичів, ті, хто залишився.
Ні, я маю на увазі от до Кривого Рогу, до адміністрації, де знайти контакти, якщо є потреба в евакуації, допомога в розселенні. До кого в Кривому Розі звертатись?
Дивіться, в Кривому Розі всі все знають. Значить, у нас є два пункти, через ну, в які приходять люди. Це Народний дом на першому участку та прозорий офіс в Інгулецькому районі. От всі знають, хто тут є. Там є реєстрація, кому потреба, там є медицина, звідти, хто хоче евакуюватись далі. Там є автобус, який відвозить на безкоштовний евакуаційний потяг і надаються продукти в дорогу. Ті, хто хочуть залишитися в Кривому Розі, то в залежності від складу сім'ї вони йдуть до пунктів компактного проживання. Якщо це, допустим, там лежачі пенсіонери, то це територіальні центри, там, де за людьми доглядають. Якщо маленькі діти, то це гуртожитки спеціальні, там де є кімнати. Якщо це інші категорії, то це можуть бути школи. Тобто ми розуміємо, як це працює. Тут всі все розуміють.
Угу. А в цілому, от ви сказали, що у вас вже близько 70 тисяч вимушених переселенців. А в який загальний обсяг людей, який Кривий Ріг може прийняти?
Дивіться, будемо приймати всіх. Ну, українці завжди будуть допомагати українцям. Будемо десь економити, ужиматися, але будемо всім допомагати.
Угу. А як от з роботою для цих людей в Кривому Розі?
Дивіться, по роботі складно щось гарантувати сьогодні, враховуючи, що великі підприємства міста зараз працюють, ну, не дуже добре, тому що є проблеми з логістикою збуту продукції. Але ми домовились з навчальними центрами, і можна людям, ну, щоб просто ну, час не гаяти, пройти перекваліфікацію і отримати інші спеціальності. Хтось може отримати спеціальність там каменара, хтось стропальщика, хтось на машині вивчиться і так далі. Тобто зараз є механізм перекваліфікації, здобуття нової спеціальності, яка точно буде востребована і сьогодні, і завтра.
А от щодо питання, дивіться, у нас почався навчальний рік, а як от діти переселенців, чи вдалося їм якось адаптуватись до навчання в Кривому Розі? І яка у вас там система змішана, чи офлайн, чи онлайн?
Ну, ми прифронтове місто, тому у нас онлайн і іншого бути не можна. Не може, тому що, ну, це безпекова ситуація. Дуже багато дітей-переселенців зареєструвались, перевелись в криворізькі школи, і 1 вересня в них, як і у криворізьких дітей, почався навчальний рік.
Угу. Ну, а чи багато таких долучилось?
Ну, а іде інтегрування в нашу систему освіти.
Немає інформації? Угу. По цифрах не знаєте, скільки долучилося до онлайн навчання в Кривому Розі саме?
Більше 5 тисяч дітей-переселенців. Значить, можу сказати, що у нас всього школярів зареєстровано більш ніж 70 тисяч. Ну, це і криворізькі діти, і діти-переселенці. І 1 вересня не зареєструвались на перших уроках 13 осіб. 70 тисяч лише 13. Ну, ця цифра, ну, дуже замала, там, може, хтось захворів, ще щось. Тому процес почався так, як він повинен був початися.
Угу. Добре, і ще от ми зачепили тему можливості працевлаштування. От я бачив інформацію, що ви напередодні Дня підприємця зустрічались от, власне, з підприємцями міста. Хотілося б от зрозуміти, наскільки у вашому регіоні зараз от відновлюється бізнес і який тип бізнесу відновився найширше. Бо ви сказали, що важкі от підприємства, там, да, вони складно відновлюються. А який тип відновлюється найліпше?
Ну, створено декілька підприємств середнього бізнесу в тих галузях, яких ніколи не було в Кривому Розі. Наприклад, в Кривому Розі вже виробляються бронежилети, форма, там декілька видів продуктів харчування, ну, наприклад, тушонка, да, ніколи Кривий Ріг не робив. Тобто є певна диверсифікація. Значить, можу сказати, що якщо казати про малий та середній бізнес, то сьогодні Ну, відсотків на 90 він вже відновився від довоєнного стану. Сказати, що ну, все там ідеально, що все як було до війни, ні, іде війна. Але максимально те, що можна робити, робиться.
Угу. А як от у вас з експортом металу? Наскільки він відновлюється?
Погано у нас експортом металу, логістика важка і дуже коштовна через Європу. Ну, це дуже великий зріст собівартості. Треба порти, треба чорноморські порти, і це ключове для того, щоб нормально працювала гірничо-металургійна.